Фармацевти допомогли багатодітним родинам ліками. Подарували все для домашньої аптечки. Тут і пігулки проти вірусу, і від головного болю та вітаміни.
Ну, у нас була акція поки що на 10 чоловік, отримало допомогу четверо.
Їх в сім'ї четверо. Коли хворіють, то здебільшого усі гуртом. Вилікувати усіх мамі коштує чимало грошей. Щоб заощадити, зрештою так навіть корисніше, Наталя Коцан використовує народні методи.
А дітям я просто беру ту саму чайну ложечку, але розвожу в шклянці води.
Вони вже дорослі, каже мама, всі процедури вміють робити самостійно.
Коли я хвора, я не дуже хочу полукати горло, і мама мене заставляє робити самому сілі соду, тут прополіс, то всюди таке.
Рідко, але багатодітній мамі таки доводиться давати дітям медикаменти, здебільшого дорогі.
100 гривень – це так, як от піти купити, це найбільше, що я можу дати, тобто більше я не можу дати.
Відколи у місті триває кампанія «Добрі справи», вже майже 70 підприємців зголосились допомогти багатодітним і малозабезпеченим родинам.